Стосовно вбивства Фаріон, хотіла спитати у вас взагалі, які шанси знайти вбивцю Фаріон, тому що зараз вже п'ятий, ні, шостий день, його досі шукають взагалі, чи його знайдуть і як, наскільки це реально?
Його або їх. Дивіться, дійсно є, є такий негласний, неписаний стандарт, що сімдесят дві години – це найгарячіші години для пошуку через по гарячих слідах.
Їх, так, так.
Потім є такий теж неписаний стандарт – два місяці. Якщо протягом двох місяців не знаходять виконавця замовників, то справа поступово лягає до шухляди і називається вісяк. Ну, вісяк висить. І дуже, ну, вірніше, я не хочу бігти вперед, але є вірогідність того, що з кожним днем, а з кожним тижнем ця справа наближається до місця, де лежить справа про вбивство Павла Шеремета. Тобто з кожним тижнем все важче і важче буде встановити людей. Як на мене, моя особиста оцінка, от той хлопець, який сидів в тому кумедному капелюсі, в тих окулярах, мені здається, що він взагалі до цього це не причетний. Я припускаю ще раз, я не знаю з матеріалом справи. Його завдання було відволікати на себе увагу від інших людей, які, можливо, знаходилися поруч з ним. І він просто брав на себе всю увагу, до нього підходили, його фотографували, а на інших людей увагу не звертали.